Він залишався відданим своїй батьківщині до останнього подиху. Ігор Заєць народився у селищі Максим Горький Херсонської області та із самого дитинства прагнув бути корисним та допомагати людям. Тому у дорослому житті вирішив стати медиком і закінчив медичний коледж.
Він був в сім'ї генієм, просто генієм. Він пам'ятав все, весь курс медицини. Він був для мене найкращим лікарем. І для душі, і для тіла. Завжди допомагав. Я могла подзвонити йому в будь-який час, і він мені допоможе завжди. Будь-чим може приїхати, міг приїхати, коли я скажу. Завжди підтримував, переживав за мене.
Після здобуття освіти Ігор за покликом серця вирішив боронити свою країну. Підписав контракт на 3 роки та пішов давати відсіч загарбникам у зоні проведення антитерористичної операції. Свою цивільну спеціальність використовував й у армійському житті. Був військовим медиком.
Человек душевный был, знаете, с широкой душой. Вот так вот он как-то располагал к себе людей. Я с ним вместе не служил, но он был медиком и стоял на эпидпосаде.
По завершенні контракту чоловік попрямував за кордон на заробітки. Працював на одному із заводів у Чехії. А коли почалося повномасштабне вторгнення, не зміг залишитися осторонь та повернувся викорінювати зло з неньки України. Донедавна служив у складі 2-го батальйону 57-ї бригади.
Царство йому небесне, Ігорю, воїну і усім воїнам, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, нашу землю від тих людей, які прийшли до нас зі злом. Царство небесне всім. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Свій останній бій Ігор Заєць прийняв на Донеччині. Його життя обірвалося 21 січня поблизу міста Часів Яр, де захисник виконував бойове завдання. У пам'яті рідних та близьких йому навіки залишиться 25 років. Без коханого чоловіка та турботливого батька залишилася дружина та маленька донька. Редакція Першого міського пам'ятатиме. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.